Дивіться, які крупні. І головки будуть крупні. Це безстрілковий гермідор. У гермідора нема стрілочки. Оце у нього таке насіннячко на стеблі. Бачите, да? Скоро зриватиму. Це в мене цибулька така багаторічна. Ось дивіться. Це посадковий матеріал. Садите, і вона росте вам багато-багато років. Ось отакі цибулинки. Бачите, вона аж в три поверхи росте. І оці цибулинки висаджуєте і зрізаєте все літо. Весною ранньою у вас вже зелень. І Любаша. Стрілковий, але гарний. Часничок крупний. На продаж будуть тільки крупні головки. Ось такий. Ось тут у нього насіннячко. Це гермідор. Крупний сорт лежить до квітня. Ось у нього дитинка зав'язалась трошки височенько, але все знизу, зверху стрілок нема у гермідора.